Хмельницька громада продовжує підтримувати захисників. Нині на черговому засіданні виконкому представник третьої окремої штурмової бригади вручив міському голові Олександру Симчишину подяку від військових.
У нас багато людей є і з вашої територіальної громади. Сьогодні в підрозділі тринадцять батальйонів. Хочу передати подяку Хмельницькій міській раді.
Торік за кошти з бюджету громади штурмовики придбали шістнадцять квадрокоптерів, цьогоріч іще тринадцять.
Ми найбільше, насправді, третій штурмовій допомагаємо саме цими маленькими бандеропташечками. Подаруємо ще одненьку, ну, аби ця бандеропташка робила, допомагала робити, аби хороших русських було все більше і більше. Бо хороші русські, вони тільки в пеклі, да?
Дякую.
Хай служить.
Дякую. Дякую.
І ще п'ять мільйонів гривень передбачили на програму інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності України.
Тут ми додаємо фінансування на третій розділ, а саме грантова підтримка розробок та виготовлення електронних компонентів, електронних приладів та інших механізмів для засобів протидії.
Вже маємо хороші проекти переможці, які реалізували свої ідеї, і вже навіть маємо передане майно, зокрема квадрокоптери високої потужності, гексакоптери високої потужності для наших сил оборони. Бачимо, що програма працює, особливо добре працює один з розділів програми, по якому ми вже вичерпали весь запланований бюджетний ресурс, тому сьогодні додали ще п'ять мільйонів гривень на цю програму. Ну і зазначу, що в цьому році вже одинадцять мільйонів на, тільки на дві тисячі двадцять четвертий рік на цю програму безпосередньо передбачено.
Рішенням виконкому відновили часткове відшкодування за придбані генератори, інвертори та засоби мобільного зв'язку.
Ця програма працювала у нас у дві тисячі двадцять другому році. Ми відшкодовували нашим підприємствам і підприємцям частину вартості придбаних генераторів. Розуміємо, що всіх нас чекає зараз дуже непроста складна зима, тому відновлюємо цю програму, закладаємо фінансовий ресурс. Ну і в випадку, якщо бізнес купує генератор, інвестор чи Starlink і дає можливість ним користуватися, скажімо так, в вільному доступі, ми готові частину цієї вартості відшкодовувати, готуючись до найближчої зими.
Традиційно виділили кошти на одноразову матеріальну допомогу. Її отримають майже триста мешканців громади на загальну суму понад три з половиною мільйони гривень.
тридцять дев'ять членів сімей загиблих на загальну суму сімсот двадцять тисяч гривень. Тут у нас військові, які потребують реабілітації і лікування, понад сімдесят військових на майже дев'ятсот тисяч гривень. Тут у нас родини полонених або безвісти зниклих, дев'ятнадцять родин на загальну суму один мільйон п'ятдесят тисяч гривень. І тут у нас діючі військовослужбовці, які ми з першого липня вже виплачуємо всім матеріальну допомогу. На сьогодні це сімдесят п'ять військових на майже півмільйона гривень.
Члени виконкому також погодили план інвестиційної програми комунального підприємства «Хмельницькводоканал» до дві тисячі двадцять восьмого року. Затвердити її мають на черговій сесії міської ради. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.